Про е, ідею створення такого центру саме в Новояворівську. Наскільки ця потреба стоїть гостро і е, як ви відкрили цей центр?
Е, Е, Проблема насправді дуже гостро стоїть, тому що дуже багато дітей з особливостями, які є в нашій громаді і поза межею, тобто в нашому районі, е, немає приватних центрів. Ми перші, які наважилися це зробити, не відкрили. І це насправді було дуже важко, тому що ми дізнавалися все про бізнес, так як ні я, ні моя наречена не мали досвіду в бізнесі і в, в якихось таких сферах. І, відповідно, дізнавалися все по чуть-чуть, по чуть-чуть і якось так наважилися. Бо е, насправді після звільнення з лав з військової служби дуже важко було знайти себе. Е, так як ніколи в сфері бізнесу не працював, і, і тим більше я жив за кордоном дуже тривалий час, і було дуже важко. Але все-таки моя кохана мене підштовхнула, каже, давай щось будемо робити, каже, потребують діти допомоги, і, і щось буде мати, і ти будеш залучений до справи. І так ми, я вирішив, ну, я не побоявся поїхати на, на фронт, думаю, то що, буду боятися відкривати бізнес.